Що рука хлопає, сила появилася така. Іван мене звати. Я з Івано-Франківської області, Богородчанський район, село Саджава. Батальйонний фельдшер Азову.
І давно вже тут?
З початку, з травня місяця.
А, а як ви сюди потрапили? Це от поклик серця чи як?
Та жив останніх п'ятнадцять років в Донецькій області. І коли сталося це все, сім'ю евакував, а сам пішов допомагати побратимам, щоб хоч якусь свою, ну, лепту внести.
А дома знають, що ви тут?
Так, знають, мене благословила і мама, і жінка благословила.
А що жінка каже?
Жінка в мене росіянка, але дуже патріот України. І жінка благословила, сказала, що твоя допомога тут потрібніша, як вдома. Вдома вони вправляться своїми силами. Спочатку, спочатку дій, скільки на полі, ну, вже є з десяток хворих, яких ми вивезли. Із них було троє важких, але всі благополучно довезені, дославлені, доставлені до місця передислокації, до первичного пункту сортировки. І там після цього відправлені санавіацією, хто в Дніпропетровськ, хто в Київ, хто куди. Але, слава Богу, всі, хто попали до нас в автомобіль, всі залишились живі і далі проходять реабілітацію.
А що було, е, ну, можливо, можливо, з часом це попаде відео на якесь телебачення, що би ви сказали для глядачів, там, для
Що сказати? Допомагайте, чим можете, хто як може, допомагайте. Армія українська нуждається в допомозі ваш. І підтрима, і підтримка рідних, близьких тут дуже велике має значення. І не боятись, головне, нікому. Якщо вже таке сталося, то нам треба стояти до кінця. І за нами правда, за нами перемога, бо ми на своїй землі.